Це виставка друку та реклами у Києві дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погнали! Друкувати можна на всьому. Дивіться, можна на ручках, можна на одязі, можна на посуді, можна друкувати на сумках. Зацініть! Вперше друк з використанням дерев'яних наборних літер було придумано в Китаї. Автор винаходу Ван Чжень. А українська перша друкована книжка була надрукована у Львові і зробив її перший друкар Іван Федоров. Я думаю, всі ви його знаєте вже. На виставці представлена не тільки готова продукція, але й обладнання, на якому це все виготовляється. Якби дивіться, які друкарські верстаки. Ну нічого собі, там іще комп'ютерна вишивка є, там друк на стаканчиках, тут просто очі розбігаються. Я всім рекомендую сюди завітати, якби. Кому це цікаво, та й просто візуал, дивіться, які наліпки там друкують. Це все, це не тільки для поліграфії, там отак, дивіться, це і внутрішній дизайн. Сфера застосування досить широка, якби. Да шпалери в вашій кухні також це ж друкований папір, як мінімум. Ви починаєте свій шлях в навчанні з чого? З зошита. Це теж папір і поліграфія, якби. Ну, офіційно вважається в Україні, що лідери ринку – це типографія Вольф. Особисто я друкувався в типографії п'ятдесят копійок, така колись була, може зараз є чи нема, не знаю, лупіть в коменти. І в кого друкуєтесь ви, де от прям топові ціни, то лупіть, діліться, бо іноді треба, якби. Дякую за лайки і підписку, заявляйте про себе, масштабуйтеся, зростайте. І якісна поліграфія лише піде вам на користь. Пока!